Привіт, ви на каналі Стожари. Ми продовжуємо нашу мандрівочку і знайомити вас з Америкою. Ми завітаємо на американське весілля. Нагадую, з вами Ділан, я вже тут живу років 9, здається.
Майже так.
І до мене приїхала моя родичка давня Олі, і вона вже тут знаходиться 2 місяці по програмі U4U. І ми хочемо вам поділитися з вами досвідом, які можуть вам трапитися проблеми з програмою U4U. І покажемо вам, звісно, весілля, тому залишайтеся з нами, ставте лайк, підписку і коментуйте відео. Коли приїжджає бенефіціар по U4U, ви маєте пільги, до речі, про яких я не знав. Я ще зустрічав Олю в аеропорту, і мені не зналося цього, але виявилося, що є спеціальні органи, офіси, де ти можеш прийти і тобі допоможуть з твоєю першою роботою, підкажуть тобі, де курси можна отримати по англійському обов'язково, і харчування, кишенькові витрати та медичну страховку. І коли ми заповняли Оліну анкету, ми написали її новий американський номер.
Написали правильно.
Та тьолка помилилася.
Так, та тьолка помилилася.
Коротше.
І це було не по телефону, це було на фізичній зустрічі.
Це було вживу.
Тобто, і окей, там по телефону, і ти можеш втикнути. А так, це все перевірялось, і все одно
І вона замість сімірки написала одиницю, і до неї ніхто не може дозвонитися. І от потрібно, щоб ця справа відмовилася, deny, щоб вона була, і заново заповняти анкету.
це вже дуже довго тягнеться. І одна цифра стільки наробила приколів.
Окей, а ми зараз заїдемо на якусь заправочку, тому що Оля ще не була в цих районах Атланти. Ми зараз їдемо знімати американське весілля. В минулому я є професійний фотограф. Більше я цим не займаюсь. <laughs> Просто є одна компанія, яка мені написала: ай, типу, фотка весілля. Я такий думаю, окей, попробую познімати ще щось для стожарів. Тому залишайтесь з нами і подивимося, яке це американське весілля. Я ніколи не бачив наречених, я з ними не був на зустрічі. Окей, ми заїхали на заправочку і подивимося, що там таке файне продається, бо вона нестандартна.
О, дрова.
Ми в селі, ми знаходимося в селі.
Поліна.
Ви думаєте, що ми йдемо на весілля, нам там будуть борщі давати і...
А не будуть?
Ні.
І пити не будемо нічого?
Я не знаю.
Коротше, саме огидне, що я їла в Америці, пила, точніше, це кава з заправки.
Американського.
Вона дуже ужасна.
Гидота.
Вона як баюра.
Сьогодні я буду пити, напевно, якусь штуку, якусь така, яка мене дуже добре буде тримати у тонусі і Наповнить водою. <laughs> Я не знаю, як сказати hydrate. <laughs> Але так. А ти що?
Я маю bank в машині, тому я не знаю, я зараз ще подивлюсь.
Ага. Сьогодні в нас Олі зробила вибір.
Така штучка.
Сосиска з сиром.
Це якась як мисливська ковбаска.
Ми не встигли нічого поїсти вранці.
Угу. І нас там не погодують, виявляється.
Ні, ні.
Виявляється, що не погодують.
А ти думала, що погодують, я тобі забув сказати.
Ну, то я думала, що там собі буду тусуватись, там дрінки, закуски, туди-сюди. Ось приїхало три машини і троє водіїв привіталось. Тут просто до тебе: "Hey, how are you?" Хоча ти там нікого не знаєш. Вже звикаю до цієї люб'язності. Якщо комусь буде актуально, програма, по котрій я виїхала, U4U, вона ще не закривається і не закрилась, тому що багато людей пишуть, що вона вже закрилась, чи планується закриватись. Насправді ще ні, офіційних даних не було. І хто ще планує, то може подаватись. Єдине, що трошки важче зараз знайти спонсора, наскільки я читала відгуки людей. Але все-таки можливо. Класна погода. Повезло людям з весіллям. Я вперше на такому весіллі і, ну, вперше взагалі тут на весіллі в Америці. Тому будемо спостерігати. Тут прикол якийсь на те, що все затерте, типу старе. В Україні люди, мабуть, трошки більше заморочуються на рахунок прикрас свого свята. Тут все дуже по-простому. Ну, тут уже інтер'єр трошки цікавіший, ніж на вулиці. Трошки декору.
Live. And so your answer is, I do.
I do.
На цьому весіллі зараз мій улюблений момент, коли мені ніц не треба робити, я просто ходжу і тусуюся. А замість цього я тепер знімаю тусовочку, яка тут відбувається. Ось так гості їдять. Ось така у них їжа, дуже гидотно виглядає, але це окей. Hey. DJ? Doing good job, bro.
Зараз гості їдять, і ми тут розповідаємо про ролі на весіллях, які бувають. Часто в мене буває роль, коли я з камерою тусуюся. І одного разу я розповідав, що я прийшов на весілля, мене запросили як date, тобто мене взяли як плюс один, і я не знав, що мені робити на весіллі. А Олі хоче сказати, що вона завжди на весіллях була як блядська дружка.
Та, блядська дружка на весіллях і завжди має якийсь певний обов'язок, і я просто просираю все весілля. Тому що ти там пильнуєш за тим, за іншим, і тут уже бац, 4-та година ранку, і треба йти додому. Блін, я не танцювала, я не їла нормально. Ну, коротше,
А гірко, гірко тобі співали?
ну, а як же, постійно.
А як тобі, коли тебе дружба такий собі на весіллі буває, то ти що, як?
У мене завжди дуже гарний дружба, тому що я підбираю його сама.
Завжди?
Я кажу так, я йду дружкою, але тільки за однієї умови, що в мене буде дуже гарний дружба.
Ага.
І в мене завжди гарний дружба, тому...
І тобі багато шампанського не треба пити.
Ні, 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 мені треба віскі, багато віскі. <laughs> Ну що?
Є.
Я почну.
Давай. Висновки з американського весілля які в тебе?
Давай з поганого.
Давай, спан.
Немає їжі. <laughs>
Ага.
Я починаю про їжу. Це для мене не є основне, але виявляється, це одне з основного. Тому що ти там проводиш кілька годин і ти нормально не їсиш. Тому що там дійсно немає ніякої їжі, ні фуршету, ні основних страв на столі, там просто пусті столи зі штучними квітами, і ти потім мусиш стояти в черзі, як в столові, щоб тобі накидали якоїсь жижі. І ти її з'їв, і там собі ходиш, тусуєшся.
То аби яка не є, то є їжа для гостей була. Ми просто були працівники там на тому весіллі, і ми відмовилися від тої гидоти їсти, тому що нам би потім було б зле.
Так.
<laughs>
Так. Тому ми того не їли. Другий мінус – це дуже швидко все закінчилось.
А що ти хотіла, щоб там якісь курва запорожці прийшли?
Ну, щоб якісь танці були, щоб коровай розрізали. Де коровай?
Та різали торт?
Та торт якийсь був, але коли його різали, я навіть не бачила. Як швидко порізали, з'їли, немає.
А вуйко Йосип?
А фату зняти. А хто родився в вересні, ставай наливай. Де? Де? Нема, там навіть не наливають. Тому ні, то ні. Все, що мені подобалось, це... Ну, атмосфера була така прикольна, люди прикольні, до речі. Такі веселі, всі такі привітні. Церемонія була гарна. Тому що люди відкриті дуже. Вони так всі відходили, так танцювали, у нас такі всі скуті.
Володя, Галя, дурний, блядь.
Померла. Та
Та.
Там виходить дружка одна, там такі дружки, і чуваки прикольні оці були, хоча вони старші шафери. Ну, вони дуже прикольні.
Мені дуже сподобалися ті маленькі два хлопчика, які їх одягнули в охоронців, типу security.
В окулярах таких.
Я їм сказав: "Кладіть собі, типу, ніби ви слухаєте". Вони такі в окулярах були, такі серйозні лиця.
Так.
Це було дуже весело.
Угу. Так, діджей був дуже прикольний.
<laughs> Так, діджей був класний.
Діджей, містер діджей.
Весілля файне. Тому залишайтеся на нашому каналі, ставте лайки, підписуйтеся. Ми вам будемо розповідати більше про програму U4U. І ми будемо розповідати більше, ділитися вам американською культурою. Ми, до речі, заїхали по дорозі додому, на півдороги ми заїхали в Панду Експрес. І що ми їли?
Макарони.
Макарони китайські, так?
Макарони китайські. Так, дуже смачні.
Засмакували нам добре.
Так, файно є.
Файно є. Все, всім па-па.